Робити, якщо ви потрапили в Д Т П, і як Hunters співпрацює з страховими компаніями. Два дні тому в мене в'їхав автомобіль. Так, нещодавно тільки Hunters мені відновив авто і вже перше Д Т П. Що треба робити одразу по місцю? Або ви складаєте європротокол, або викликаєте поліцію. Поліція приїхала, ми викликали поліцію, поліція приїхала і показала нам відео з місця Д Т П. І винним визнали водія, який в мене в'їхав. Е, Тому на нього склали протокол, а я поїхала в нашу страхову компанію. До речі, страховий поліс ви також можете придбати в Hunters. І Hunters співпрацює е, з дев'яноста відсотків страховими компаніями України. Е, Тож, я поїхала в страхову компанію, мене з- одразу запитали, де я хочу ремонтувати свій автомобіль. Я сказала, що лише на Хантерсі. Вони мене відправили на Hunters робити дефектування. Зараз ми його проводимо. Після дефектування складається рахунок, передається в страхову компанію, і страхова компанія одразу перераховує кошти на а, рахунок Хантерса. Все дуже швидко і просто. Тож, чекаємо зараз на дефектування мого авто, надсилаємо е, рахунок страховій компанії і розпочинаємо знову відновлення.